Друзі, привіт! Хочу розказати вам про свого друга, який займається меблями. Юрко Анкер з Львовської області займається кухнями, робить дуже все швидко, якісно. Доставка в нього безкоштовна. Кухонька ось так, інтер'єр, дивіться, білий верх, потім іде стільниця суцільна. І потім іде антрацитовий низ. Дуже гарно, все на дотяжечках. Все ж гарненько працює. Акуратно, не гримить. Ось така з поворотом ми заказували. Дуже здивувався, наскільки швидко все відправляє додому. Лише через три-чотири дня позвонили, вам приїхала кухня. І я був здивований приємно, я дуже довольний. І я йому зробив композицію рекламну, яку ви скоро почуєте. Юрко Анкер — це просто, це мега крутий хлопець. Тому, якщо вам потрібно щось з меблів, звертайтесь до Юрка. Це дуже з ним легко домовлятися. Вообще, взагалі розуміє людей з півслова. Тому я рекомендую, як же ж без Юркових меблів.